Казка про дівчинку та чарівну корову. Жила була дівчинка, яка понад усе цінувала знання. Вона з радістю поглинала будь-яку інформацію, як губка, прагнучи розширити свій кругозір. Одного разу вона почула про мудреців, що жили високо в горах, і вирішила вирушити до них, щоб почути їхню мудрість. Шлях був довгим і виснажливим, але дівчинка не здавалась. Вона йшла стежками, що звивалися вгору, минаючи скелі та дерева. Її рішучість вела її вперед до вершини гори. Нарешті вона добралася до вершини гори, де знаходився храм мудреців. Проте, на жаль, спека виснажила її, і вона не змогла взяти участь у занятті. Коли ж вона прийшла наступного дня, один з мудреців з жалем повідомив їй, що за час її відсутності рівень знань значно виріс, і тепер їй немає місця серед них. Розчарована, але не втративши віри в себе, дівчинка спустилася з гори. Кожен крок вниз здавався важким, але вона трималася, сподіваючись знайти інші шляхи до мудрості. Від знайомих вона дізналась про показ фільму у печері, де після нього мала відбутись зустріч з автором. Ця подія здавалась їй чудовою можливістю здобути нові знання. З радістю в серці дівчинка вирушила до печери. Проте на вході її зустріли валькірії, які строго перевіряли списки запрошених. На жаль, імені мандрівниці не було в списку, і, незважаючи на те, що зал був напівпорожній, її не пустили всередину. Знову розчарована, але не втративши оптимізму, дівчинка блукала кам'яним лісом, коли раптом натрапила на галявину. Сонячне світло пробивалось крізь каміння, освітлюючи незвичайне місце. Там стояла чарівна корова, яка, побачивши дівчинку, запропонувала їй скуштувати свій молочний коктейль. Корова на ім'я Мрія виглядала доброзичливо, її очі випромінювали тепло. Дівчинка з радістю погодилася і, зробивши ковток, відчула неймовірний смак дитинства та теплі спогади. Раптом все навколо неї засяяло, і дівчинка зрозуміла, що це не просто корова, а мудра чарівниця. Чарівниця пояснила мандрівниці, що справжня мудрість здобувається не лише з книг і лекцій, а через досвід та щирість серця. Вона подарувала дівчинці чарівні камінці, які мали допомогти їй знаходити знання в будь-якій ситуації.
Зігріта теплом зустрічі з чарівницею та сповнена нових сил, дівчинка вирушила додому. Вона зрозуміла, що шлях до знань безмежний і що кожна зустріч, кожна подія може стати джерелом мудрості. З того часу дівчинка продовжувала жадібно вчитись, але тепер вона розуміла, що справжня мудрість не лише в знаннях, а й у щирості, доброті та відкритості світу.